Доброго дня. Якщо хтось з вас використовує ручний фрезер для виготовлення вуликів чи для своїх потреб, ну, от як я, допустим, бачите, ось тут стоїть ручний фрезер Makita обычный. На, я не помню, 3,6, по-моєму, мощностью. Дивіться, значить, кожних півроку я міняв у нього якорь. І що вийшло, і за чого це? Поки я не догадався, через три якоря як поміняв. Як він стоїть в такому положенні догори фрезою, ну, як він, допустим, предназначен використовуватися фрезою вниз. А так як я його використовую таким чином, то там є для воздуха, якщо бачите, дирочки такі, і поки я не закрив їх сіткою, обичною москітною сіткою. Ось, якщо видно, скотчем примотав, ось, москітною сіткою. І вже 3 роки в мене не згорів ні один якорь. Бачите, вон до опілки падають, але вони не попадають туди до щоток. Тому просто изредка я продуваю його. Все видув, все воно чистеньке там. І якщо і падає, тільки пыль, пыль не шкодить. А велика фракція не падає. Хоча у мене і стоїть витяжка ось, там стоїть циклон на дворі. Все одно крупні палички падали вниз. Зараз, після того, як я сітку поклав, вони не падають. Так що, якщо ви користуєтесь фрезером отак догори дригом, то ставте отаку сіточку. І все, і ваш якорь буде захищен від крупних фракцій паличок. Дякую, кому сподобалось.